Друзі, привіт! Сьогодні про ідіотів. Хто такий ідіот? Знаєте, є народне прислів'я: у руках ідіота навіть сокира є купою брухту. Ідіот – це така особа, як ще було в стародавній Греції, яка не переймалася життям поліса. Так, це якраз не те зневажливе таке значення, яке у нас в українському суспільстві чомусь прийнято вважати, що це обмежена інтелектуальна особа. Ні, це просто бездіяльна особа. Бачите, воно навіть в Греції це було, це не тільки у нас. Так ось, чому іноді українське суспільство є ось таким е, ідіотом, скажімо так, да, ось оцим е, картинкоспоживачем оцих всіх фейків, е, не вміє розділяти чорне від білого, ну і таке інше. Чому є таким інертним матеріалом? Ну, це, по-перше, тому що воно не використовує всіх інструментів правових впливу, так, в комунікації із державою. А чому цього воно не робить? Ну, тому що в нас культура терпіння, вона набагато вища, ніж культура вимагання. Тому що система століттями вчила, що вимагати – це неправильно. Ти завжди маєш прийти, обґрунтувати свою позицію із адвокатом там, чи з юристом і таке інше, але ж ніколи не перевіряло, чи той самий адвокат, чи той самий юрист, він там є компетентним і таке інше. Тобто система тебе привчала сумніватися в твоїй суб'єктності, а цього достатньо для системи, щоб людина вже бездіяла, щоб вона ось перекладала або розподіляла ось оцю свою невпевненість з іншими людьми. Це єдине, що потрібно системі. Якщо система цього добивається, вона вже вас перемагає. Якщо у людини є страх, вона вже переможена, розумієте? Тому що страх паралізує волю. Так ось, українці не користуються е, інструментами правового впливу не тому, що там влада погана чи ще щось, а основне – це страх бути конфліктним, розумієте? Страх і неготовність нести результати після цього конфлікту. Тобто оце і є емоційна складова, яка <clears throat> дуже впливає ось на підвищення рівня правової культури. Тому що людині простіше зостатися такою собі розумною, освіченою, але бажано, ну, бездіяльною, щоб і не там, і не там тебе не зачепило. Друзі, так не буває. І це не питання президентів, і це не питання місцевої чи регіональної політики. Це питання в нас. Будьмо чесними з собою перед тим, коли ми когось критикуємо. Тому менше страху, більше